О, Мусічка, з добрим ранком, Мусічка, з добрим ранком. Виспались? Ну і чого сидим? Чого набиндючились? Що, не виспались? Ночі не можна було поспати, з третьої ночі гостювала по хаті.
Ми, мамка, та не бурчи, висплю зараз. Що ти там печеш таке смачненьке? Що там так пахне? О, бачиш, щось смачненьке. А пиріжочки з сосисочкою? Чи з паштетиком? М? Мамуська. Я тут початую посиджу. Добре? М? Посторожу, щоб ніхто не умикнув. Санька, йди сюди, подивимося за пиріжками. Мамка каже, смачні мають бути. Ну що там, вже готові чи ні?
Та ще трішечки почекай. Але чи ти будеш їсти їх, я не знаю. Ну, Мусічка, пробуй. Подобається тобі?
Ну, такое. Це що там яблуко, халмо? А де сосиска, а де паштетик?
Ну, вибач, не було сосиски в мене паштетик. Ех, ну добре, а всім смачного, гарного, спокійного ранку. Сонік, Муся і я. Вітаю всіх. Бажаю всім гарного ранку та мирного сонячного дня.
Ну, а я, мабуть, що посплю. Пока всім. Ваша Муся. Цьомки вам. Пока.